Всім добрий день, слава Україні! З вами канал Двір і Пірячко. От ми заказали яйця. Яйця індика. Сьогодні забрали з цього. Забрали з Нової пошти. У нас сидить індичка. Та полегко ти його ножиком. Подивимося, як люди запаковують яйця. Яйця до нас приїхали. Звідки, малий?
З Києва.
Яйця приїхали з Київської області. Індичі яйця. Тут є яйця голубого індика, бурбона, так?
Бурбона ні, чорного.
А, і чорного, чорного звичайного і голубого є. Тут. О, от так люди пакують, бачите, я зараз ще покажу. Покажемо. Паперу наставили. Так. Так розпакували ми.
Ти запакуй тут все і...
Прошу. А ну дивися. Давай, та не заступай так, ти плечима мені заступаєш. Приїхали до нас яйця індика з Київської області.
А не свої плечі там.
З Київської області. Подивимося. Як та жінка називається? Що це там було?
Та вже знімай тако.
Що тут, скільки є?
Добре, давай якось.
Давай далі. Яйця приїхали.
Яйця цілі.
Яйця цілі, нема розбитих, все гарно. Приїхало скільки?
15, 17.
17 штук приїхало яєць. Упаковано було гарно. Дякуємо, дякуємо за доставку. Дякуємо за... Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Слава Україні!